ФК «Полісся» зіграв з ФК «Лівий Берег» у матчі 10-го туру УПЛ. Гра закінчилася нічиєю. Вовки вперше в сезоні завершили матч без результативного удару.
У нас гостро стояло взагалі питання вибору складу на цей матч через певну кількість травмованих гравців, через паузу на збірній, яка, звісно, є позитивним чимось для клубу, але має і зворотню сторону, і певні наслідки. Так сталося, що у нас на сьогоднішній день опинився травмованим Лукас, Георгій повернувся з невеличким пошкодженням після збірної.
Полісся залишається на третій сходинці у турнірній таблиці УПЛ, набравши 21 бал. Також днями з киянами зіграла й команда U-19 у домашньому матчі 10-го туру чемпіонату України. Перший тайм закінчився нічиєю. Рахунок вдалося відкрити гостям на 71-й хвилині. Голом відзначився Роман Гереш.
Ну що, удар, перекидання! Гол забиває Роман.
Житомиряни зрівняли рахунок на 86-й хвилині гри завдяки удару Кіріла Кобернюка.
Доходить, але Кулмалієв сам побореться за м'яч, зберігає його у грі. На Рибака подача, розвернутися, пробити. Скидка, удар по воротах, красень м'яч.
Матч проти однолітків з лівого берега завершився для житомирян з рахунком 1-1.
Команда «Лівий берег» вийшла з повною самовіддачею, було дуже важко проти них грати. Вони були компактні в обороні, і ми старались скривати цю оборону, але не завжди вдавалося. І важко проти таких команд грати, коли вони сидять низьким блоком. У нас мало дуже було моментів із-за цього. Наша взаємодія на полі була непогана. Ми ніби контролювали гру, але не вдалося виграти.
У турнірній таблиці чемпіонату України з футболу U-19 житомиряни наразі посідають четверту сходинку.